Це Joyetech Evio M Pro – регульована POD-система з акумулятором на тисячу сто і потужністю від шести до тридцяти ват. Акумулятор на тисячу сто – це більше, ніж у більшості аналогів у цьому ціновому сегменті. У стандартному режимі користування пристрій тримає два-три дні без підзарядки. Компактний, легкий і не протікає. Підзарядка через U S B-C. Є слайдер для регулювання затяжки від тугої до вільної. Щоб увімкнути пристрій, натисніть кнопку п'ять разів поспіль. Щоб знизити потужність, треба три коротких натискання. На екрані відображається рівень заряду, потужність, опір та лічильник затяжок. Підтримуються картриджі на нуль шість та нуль вісім із верхнім заправленням, вони без зняття, тому дуже зручно. Картридж фіксується магнітами, швидко та надійно. Evio M Pro – це чудове рішення для тих, хто хоче надійну та зручну POD-систему з можливістю регулювання, хорошим акумулятором і стабільною тягою.